Наступна головоломка. У нас є така рівність. вісім додати три дорівнює вісім. Наша рівність невірна. Нам потрібно забрати два сірнички, щоб наша рівність була вірною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно забрати два сірники, щоб наша рівність була вірною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно забрати два сірники, щоб наша рівність була вірною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо забрати ось цей сірник і забрати ось цей сірник. Отже, ми вилучили два сірники, і тепер, коли ми перевіримо умову, п'ять додати три буде вісім, вісім дорівнює вісім. Наша рівність вірна, задачку виконано, головоломка вирішена.